Привіт-привіт! Сьогодні ми приготуємо ще один дуже простий, но неймовірно красивий і смачний салат. Починаємо! І для такого рецепту нам потрібно куряче філе, картопля, цибуля, болгарський перець, майонез, йогурт, паприка, сіль та перець, олія соняшникова рафінована. Починаємо приготування. Все як завжди дуже-дуже просто. Першим ділом нам потрібно замаринувати курочку. У мене є куряче філе. З двох боків я його посолю. Також трішки перцю. Ніяких травок, нічого я не додаю, але ви дивіться по своєму смаку. Якщо вам подобається якась додаткова спеція, то, будь ласка, ви її використовуйте. В даному рецепті основна спеція, яку я використовую і в заправку, і в маринуванні, це є солодка паприка. Обов'язково ось так я також з двох сторін паприки, так достатньо багато паприки, солодкої паприки, я додаю на філе курочки, ось так. І тепер візьму саму звичайну соняшникову олію і нею паприку та інші спеції розглажу по курочці. Получається ось такий маринад. Курочку ми залишаємо на хвилин п'ятнадцять, а тим часом займемося картоплею. Картопля в мене вже почищена. В принципі, нам потрібно зробити картоплю фрі. Але вона не має бути тонкою. Я вам зараз покажу, якої приблизно товщини і величини повинні бути смужки картоплі, для того, щоб вони були, знаєте, в цьому салаті просто ідеальні. Ось такі. Не дрібні, а великі. Ось такі великі смужки картоплі ми нарізаємо, після чого будемо обсмажувати. Тому я нарізаю повністю всю картоплю. Як бачите, зразу же ставлю її у таку тарілку з холодною водою, щоб можна було позбутися відразу же автоматично лишнього крохмалю. І таким чином нарізаю всю картоплю. Картоплю промили, просушили. Тепер робимо так званий умовний фритюр і невеликими порціями будемо обсмажувати картоплю в олії. Акуратно закладаємо у фритюр, невеличкими порціями відправляємо картоплю і обсмажуємо до повного приготування. Готову картоплю Викладаємо на паперові рушнички, щоб позбутися лишню олію. Ось так. І таким чином будемо обсмажувати всю картоплю. Картоплю ми обсмажили. За той час замаринувалася наша курочка. І також можемо її обсмажувати на сковорідці. Так, змащуємо сковорідку соняшниковою олією. Зовсім-зовсім трішки. І будемо викладати нашу мариновану курочку. Якщо у вас є сковорідка гриль, можете готувати на сковороді гриль. Будуть дуже красиві смужки і салат від цього буде ще красивішим. А хто має мангал, просто казка. У мене такого немає, тому я викладаю курочку на розігріту сковорідку і обсмажую курочку з двох сторін до повного приготування. А поки наша курочка з картоплею вистигають, займемося овочами. У нас сьогодні болгарський перець та ось така червона цибуля. Я її вже почистив і буду нарізати на ось такому слайсері. Нам потрібно, щоб цибуля була дуже-дуже тонка. Тому я нарізаю її дуже-дуже тонко. Хто не має блендера, слайсера, кухонного комбайна, кухонної машини, може нарізати цибулю ножем. Ці інгредієнти мають бути дуже-дуже тонко нарізані. Я цибулю не буду маринувати, тому важливо, щоб вона була ось така дуже-дуже дрібно порізана. Перекладаємо її у тарілочку. На рахунок кількості інгредієнтів дивіться відповідно самостійно. Хто скільки готує порцій, стільки в принципі і використовуйте. Тепер я зроблю слайсер трішки грубшою нарізкою і беру ось так болгарський перець. Знаю, що е, коробочка із насінням десь ось тут посерединці, тому цю частину я можу спокійно нарізати, не очищаючи самого перцю. Зараз я вам покажу, що у мене виходить. Ось. Красиві також такі от трішки грубші, ніж цибуля, але красиві тонкі слайси. І таким чином нарізаємо болгарський перець. Одне, знаєте, буде просто непрактично такі великі кольця ставити на тарілку, тому я болгарський перець переріжу на половинку. Ось, і також перекладаю на тарілочку. Овочі ми підготували, курочка обсмажилася, картопля також обсмажилася. Тепер можемо приступати до приготування соусу. З заправкою все дуже-дуже просто. Ми беремо один до одного майонез і йогурт. Добавляємо йогурт у майонез і перемішуємо. Якщо брати заправку майонез-йогурт або майонез і сметана, получається значно ніжніше, аніж просто майонез чи просто сам йогурт. Все дуже-дуже просто. Додаємо по смаку солі, чорного меленого перцю. По смаку, наголошую, перемішуємо червону паприку, солодкий червоний перець. Ось так, не жаліючи таку велику чайну ложку з гіркою, я додаю до заправки і перемішую. Це буде іменно заправка з паприкою, додає такої пікантності нашому салату. Це буде дуже смачно. Я спробував і в захваті, і раджу усім пробувати. Ось так ретельно перемішуємо. Все, буквально одна хвилька, і наша заправка повністю готова. Відставляємо її у сторону і можемо приступати до формування самого салату. Усі інгредієнти ми підготували, тепер можемо формувати сам салат. Я вам покажу, в принципі, знаєте, на такій одній порції, як це виглядає, щоб ви розуміли, як його прикрашати. На дно ставимо соус. В принципі, потім салат буде все одно перемішуватися, але, знаєте, це буде так красивіше і зручніше, коли соус буде, знаєте, по усій тарілці. І його буде, знаєте, не дуже мало, а його буде більш ніж достатньо. Ось так. Робимо ось таку от карлючку із соусу. Тепер нашу картопельку викладаємо ось такою копичкою. Викладаємо ось так от картоплю. Навіть можна навхльост ставити, нічого страшного. Таку от формуємо красиву кубку. Ось так. Подивіться, як це виглядає. Це вже дуже-дуже красиво. Тепер я беру наші тоненькі, зовсім-зовсім тоненькі слайси цибулі. Цибулю я не маринував. Ось так розкладаємо, зараз я поправлю. Цибулю я не маринував, а тонко-тонко-тонко нарізав, щоб вона не випускала лишньої вологи, і вона була такою, знаєте, не пов'ялою, не випускала свого соку, а була такою красивою, такою яскравою. Ось так. Ну, дивіться.
Яка виходить красота? Знову ж таки, ви дивіться так, щоб всі інгредієнти ви ставили по кількості на свій смак, як кому подобається. Тепер викладаємо болгарський перець. Ось так. Дуже важливо, бачите, щоб краї цибулі виступали за перець, тому що це ще красивіше, коли видно всі ось такі слоя. І тепер запечене куряче філе, красива скоринка. Ну, знову ж таки, дивіться по кількості самостійно. Ось так. Я викладаю куряче філе. Ось як це красиво виглядає. Здавалося б, усе, а ні. Тепер я беру ще наш соус. І ось так його викладаю ще по усій курочці. І тепер, саме головне, в соусі у нас є паприка. І не бійтеся, паприкою цей салат не спортити. І тепер я ось так ще посипаю. Е, доволі багато, доволі багато я викладаю ще на соус паприки. Ось так. Солодка паприка, нагадаю. Все. Наш салат повністю готовий. Получається просто неймовірне поєднання курки та овочів. Спробуйте, обов'язково спробуйте приготувати. Салат можна перемішати в тарілці, а можна смакувати окремими інгредієнтами. Я вас запевняю, це один з моїх улюблених салатів. Насправді, часу на приготування дуже мало, дуже феєрично, дуже красиво. І саме головне, от саме головне, що це дуже-дуже смачно. Готуйте разом зі мною, ви не пожалієте. А кому подобається цей рецепт, ставте свої лайки, підписуйтеся на мій канал. Усім смачного!